Шийкою таке брудне, така кака-кака-кака. І він так какав, Максик. Та він любить водичку.
А як би йому, а як дупу йому помити?
А? Ми зараз помиємо дупу теж. Наш Максик плакав. Такий во, бо такий Максик наш той во, той во такий гарний. Ми його з татком миємо.
Ну.
Так, отако під пашками.
Зараз я...
А цей.
Треба намочити той, намочити, напевно, е, пільонку і пільонкою його так.
Що, що, Дім? Ну тільки дивися, ні, ні, щоб очко не попало, не дай Боже. Тако хіба, отако. О.
Отак.
О, Максика гарний хлопчик наш такий.
О, о, о.
Він, коротше, взагалі в шоці, що таке, чи їсти ту пільонку, чи плакати, чи що, я не знаю, що робити.
Що тут? О, так, о, дивися, Максика тут во брудне, у нього того шийка така, о, так, отак. О, тут більше водички в Максика. Ми такі во, о, чекай, чекай, на вухо тільки не лий.
Та я не...
Таку баба казала таку головку йому гарну.
Да.
О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Ми тако будемо, вже може будемо витягувати його, ні?
Та він теж бідний в лікарні грязний був тиждень.
То грязна була така фу кака. Вона же, все, все, ми йдемо, йдемо.
Так.
Чекай, чекай, чекай. Ми тако, о, тако. Ми зараз личко тобі, отако витримо личко трошки, тако, о, чочечки, носик, такий носик такий гарний.
Така ж тепленька водичка тобі має бути файно.
Такий.
Так.
М-м-м. Таку ми йому головку.
Так, ще чуть-чуть.
Отако, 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 отако.
Назад.
Так, все, може хватить же, Діма?
Оп.
Ма.
Нозі, нозі помиємо.
Помиємо нозі, а по
Щоб нозі.